В Індії є знаменита історія про двох братів. Вона міститься в одній із книг Бхагаван Ошо Раджніша і в інших джерелах. Старший брат залишив будинок і молився у лісі дуже інтенсивно. За 12 років він повернувся додому. Молодший брат був радий побачити його і попросив: «Будь ласка, покажи мені деякі окультні сили. Ти практикував йогу 12 років, тоді як я вів звичайне життя. Покажи мені, чого ти досягнув». Старший сказав: «Ходімо зі мною». Обидва брати вийшли з села і спустилися до річки. На березі річки старший брат сів і увійшов у глибоку медитацію. Через деякий час він підвівся і пішов через річку поверхнею води. Молодший брат відразу покликав перевізника, дав йому анну, дрібну монету, і швидко перетнув річку. Коли брати зустрілися, молодший сказав: «Ти витратив 12 років на те, що я можу зробити за 5 хвилин. Це і є результатом твоїх років духовної дисципліни та суворого життя? Сором, сором!» Старший брат зрозумів, що він безглуздо згаяв час. Він знову пішов з дому, щоб цього разу надихатися лише світлом, істиною та Богом. Самореалізація перебуває поза будь-яких сиддхи, надприродних сил. Якщо ви просите Бога тільки про сіддхи, тоді це все одно, що намагатися щосили дістатися царського двору і попросити про кілька ягод агрусу, коли ви збираєтеся зустрітися з царем. Раджніш, 1983.